Вітаю вас, любі діти!
Привіт, друзі!
Ми продовжуємо знайомитися зі звуками і літерами. І сьогодні ми вивчимо новий звук.
Мені так цікаво, а як він називається?
Погляньте на це дерево. Воно допоможе вам відгадати таку загадку. Червоненька і смачненька, дуже з вигляду гарненька, і боки у неї пишні. Влітку смачно їсти.
О, так це ж вишні.
Правильно, діти! Назвіть перший звук у слові відгадці.
Вишні. Перший звук В.
Ось і відповідь. Ми сьогодні вивчатимемо звук В. При вимові звук В не співає. Повітря проходить між верхніми зубками і ніжньою губою. То скажіть, цей звук голосний або приголосний?
В, В, В. Це приголосний звук.
Правильно! Зробимо зарядку для нашого ротика. Спробуйте повторити за мною таку чистомовку. Ив, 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 горобчик на світі жив.
Ив, ив, ив. Горобчик на світі жив.
Ув, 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 дуже нерозумним був.
Ув, ув, ув. Дуже нерозумним був.
Вав, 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 як зиму перезимував.
Вав, вав, вав. Як зиму перезимував.
Ав, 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 то запасливим він став.
Ав, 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 то запасливим він став.
Чудово, діточки! Діти, роздивіться малюнок, який намалювала дівчинка Монахова Катерина. Спробуйте знайти слова зі звуком В і визначити, де знаходиться цей звук в них на початку слова, або всередині, або в кінці.
Дерево. Звук В вимовляється всередині слова.
Правильно, Марічко.
А ще квіти. Я чую звук В теж всередині слова.
Добре. На малюнку ще є слова з В. Пошукайте, діти.
Я ще знайшла вікно. В цьому слові звук В знаходиться на початку слова.
Правильно, діти.
А ще двері. В цьому слові звук В знаходиться всередині слова. Біля будинку росте трава. В слові трава звук В чутно теж всередині слова.
Марічко, ти називала слово квіти, а на малюнку серед них є гарна квітка мальва. Чи є тут звук В?
Мальва. Так, я чую тут звук В, і знаходиться він всередині слова.
Чудова робота, діти! Звук В на письмі позначається літерою В. І ви вже знаєте, що звук ми чуємо і вимовляємо, а ось літеру можна побачити, прочитати і написати. Подивіться, діти, як виглядає літера В. Літав легкий метелик, на квітки обережно сідав. Втомився він від спеки, крильця, як літера В, склав. Діточки, а про які ягоди ми згадували на початку заняття?
Ми говорили про вишні.
Так, Марічко, зробимо звуковий аналіз цього слова. Назвіть всі звуки слова вишні і полічіть їх.
В, И, Ш, Н, І. Я нарахувала п'ять звуків.
Правильно, намалюємо п'ять клітинок будиночків для кожного звука слова вишні. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Розкажіть про кожний звук слова вишні. Який звук є першим в слові?
Вишні. Першим я чую звук В, і ми вже знаємо, що він приголосний.
Так, правильно. А це твердий чи м'який приголосний в слові?
Ви, ви, ви вимовляється твердо, значить він твердий приголосний. Позначимо на схемі однією рисочкою.
Добре. А тепер поговоримо про наступні звуки. Який звук йде після В?
Після В я чую И. И. Це голосний звук, позначаємо кружечком. Виш. Далі йде Ш. Ш, Ш, Ш. Цей звук є приголосним. Виш. Вимовляється твердо. Значить, Ш твердий приголосний звук. Позначаємо однією рисочкою. Далі йде ні. Ні, ні, ні. Не співає і вимовляється м'яко. Значить, це м'який приголосний. В наступній клітинці малюємо дві рисочки. Ні. Останнім чутно звук І. Ми пам'ятаємо, що це голосний звук, тому малюємо кружечок.
Правильно, діточки, і Марічко, дуже добре. А скажіть, скільки складів в слові вишні?
Виш ні. В цьому слові два склади. А ще я пам'ятаю, що скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. А в слові вишні є два голосних И та І.
Молодець, Марічко! Тепер позначимо дужками знизу склади на нашій схемі слова.
Вишні.
Правильно, діти! А тепер позначимо наголос в цьому слові. Слухайте уважно. Вишні. Вишні.
В цьому слові більше чутно голосний звук И. Він і є наголошеним. Над ним і ставимо наголос. Вишні.
Дуже добре. А складемо речення зі словом вишні. Наприклад, я люблю пиріг з вишнями.
А я таке придумала речення. Мама вишні поклала в компот.
Любі діти, ми сьогодні вивчали звук і літеру В. А на що схожа літера В? Назвіть ці малюнки.
О, як цікаво! Метелик, окуляри. Так це ж велосипед. І парусник. А тут яблука висять, як літера В.
Дуже добре! Любі діти і Марічко, ви старанно виконували всі завдання. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!